Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимося на платформі www.odynets.top. Які питання ми з вами розглядаємо? Давайте я вам нагадаю. У нас сайт поділено на дві категорії. Перше – це продукти. Продуктами у нас являються товари у вигляді моїх авторських розробок. Це м'які меблі, трансформери. Ми це позиціонуємо як м'які рішення. Друга категорія продуктів – це послуги. Послуги з консультування, передачі інформації, навчання. Це ми називаємо Академією Goodwill року. Що ми розглядаємо в такому випадку? Ми розглядаємо досягнення результатів, вміння проводити переговори і бенчмаркінг – це встановлювати мету, користуватись орієнтирами або цінностями компасу, який ми склали, наклали його на бізнес-пісочницю, на бізнес-пакет і працюємо з ними для того, аби ви вміли досягати результатів на трьох рівнях. Перший рівень планувальний – це бізнес-рівень, другий рівень – це продуктовий рівень, це маркетинговий рівень, тобто менеджмент, маркетинг. І наступний рівень, третій, це у нас прибутковий рівень, це рівень власника бізнесу або наглядової ради, або інвестора, який має, у якого основне завдання це ну, власне, піклуватися про прибуток справи, в яку він вклався або якою він займається. Якщо він поділяє роль менеджера, не наймає, не делегує ці повноваження найманим працівникам, то він сам про свій прибуток дбає. Це такий жорсткий, знаєте, у нас ці рішення називаємо ми тверді, тому що потрібно твердо схвалювати рішення і розбивати шлях на поступові такі сходинки і фіксувати досягнення нового і нового рівнів. Саме тому ми користуємось поняттями бенчмаркінгу, які належать до менеджменту. І про що сьогодні, власне, буде йти мова? Ви знаєте, що всі ті, хто на каналі давно, той вже знає про все це, чим ми займаємось, як висвітлюємо і таке інше. А от мені самому стало цікаво з появою штучного інтелекту, як Власне, штучний інтелект оцінює. Ми про бенчмаркінг з вами вже записували ролики. А от я поставив промпт і подивився, що відбувається, як штучний інтелект описує інформацію, яку розташовано, розміщено на сайті Odynets Top. Давайте з вами проаналізуємо його бачення. От, власне, на веб він відповідає. На вебсайті Odynets Top представлено проєкт Романа Одинця в лапках Goodwill року, присвячений інноваційним м'яким трансформованим меблям. Ну, власне, в одному реченні все дуже лаконічно викладено. Погоджуємось. Ключові моменти змісту. Перше – це концепція. Меблі базуються на математичній моделі Тетраміно, натхненній грою Тетріс. Натхненній. <laughs> Молодець. Унікальність – це наступний момент, ключовий момент змісту. Унікальність. Зазначається, що це перші в світі м'які трансформовані меблі з найкращим функціоналом, що пропонують понад 100 варіантів трансформації. Ну, погоджуємось, все круто. Далі, наступний ключовий момент. Переваги. Акцент робиться на функціональності, ергономіці та безпеці, що робить їх, згідно із заявою, найкращими в світі в своєму класі. Ну, просто як геніально, знаєте, геніальні речення викладено з такими раз, два, три, ніби по поличках, так як ми з вами любимо все. Моделі далі. Це також до ключових моментів відноситься. Представлено основні моделі. Модель номер 1 орієнтована, <laughs> навіть бачите, орієнтована. Він використовує наші з вами терміни, які ми використовуємо і в твердих рішеннях, тобто в бенчмаркінгу. Орієнтована на функціональність, може трансформуватися з пуфа в ліжко. Тобто всі в собі містить всі м'які меблі трансформи, м'які меблі в ході трансформації всі позиції займає. Далі, модель номер 2 орієнтована на ергономіку, пропонує багато безпечних комбінацій для різних користувачів. Я б ще тут додав, знаєте що? Що здатна супроводжувати протягом життя і не лише різні категорії, тобто тут про сегментацію йде мова, а і протягом всього життя, по мірі зростання людини за моделлю життєвого циклу живої істоти. От так я б ще зазначив тут. Ну, бачите, ми можемо додавати до того, що він лаконічно викладає. Далі, гнучкість. Користувачі можуть створювати власний простір у трьох вимірах 3D.
Подібно до гри в Тетріс. Ну, прекрасно. Гра Тетріс, комбінації складаються з чотирьох елементів. Три у нас модулі, і вони поєднуються між собою і складають. А мультифункціональний ефект ми додаємо за рахунок скруглених клинів, двох за різними розмірами, які повторюють інфініті або крило метелика, золотий перетин. Тобто тут такий мета-ефект, метафункціональність. Так? Далі. Безпека. От це ключовий тренд в нашій з вами діяльності, зокрема під час війни. Безпека. Дизайн надає пріоритет м'яким та <laughs> тут пухнастим використано, але не пухнастим, а м'яким і таким лагідним, давайте скажемо, гнучким елементам. Відзначається, ну, і тут про інтеграцію він, мабуть, хотів сказати. Відзначає і про той мета-ефект, про який ми зазначаємо з вами. Відзначається можливість інтеграції до, бачите, він навіть поправляє сам себе далі. І про інтеграцію з існуючими меблями, такими як шафи, ліжка. І тут ми маємо ще додати, що ми в наших з вами моделях відмовились від корпусів каркасів навмисно, аби підкреслити ще раз і ще раз про безпеку, про те, що ми маємо дбати і дбати і дбати, і це номер один у нас в трендах. Далі, досягнення. Тут сказано, що проєкт отримував нагороди з 2016 року та має патенти, що підтверджують якість та репутацію. Ну, там круто. Тобто goodwill, престиж, репутацію, цінності. Ми давайте з вами більш науковою мовою і формулюванням викладемо це. Таким чином, сайт присвячений інноваційному підходу до м'яких меблів, підкреслюючи їхню універсальність та адаптивність. Ну просто кльово, я погоджуюсь, мені сподобалось. Як вам, скажіть, і сьогодні ми бачите, я зазначив це на дошці нашій 7.07.2025 ми виклали з вами питання, промпт склали і подивились, як власне отой синтезований, скажімо, ну, не штучний інтелект, якось, я не можу його назвати інтелектом, але от та штучна симуляція інтелекту, давайте так скажемо, от вона, як вона оцінює інформацію, яку ми виклали з вами на сайті. Тож дякую вам за увагу. Я дуже радий, що ви Доєднуйтесь, нас стає все більше, у нас канал починає набирати оберти, кожен день майже нові підписники, і це стимулює знову ж таки. Я нікого не закликав ніколи, щоб ви підписувалися, просто працював, працював і продовжую це робити. Інформаційно наповнювати, створювати унікальний корисний контент. І давайте будемо разом, давайте до нових горизонтів, до нових обрій, за нові обрії споглядати і рухатись, рухатись, і підвищувати, і підкращувати. <laughs> І підкрашувати також. Дякую.